Добрий день вам, діти, добрий день. А чи знаєте ви, хто такий Робінзон? Він багато подорожував і одного разу, коли плив на своєму човні, потрапив на безлюдний острів, тому що були дуже великі хвилі, він попав у шторм і човен розбився. І на острові трапилися з Робінзоном різні пригоди. Він довгий час жив там один, сам на острові, аж поки до нього приїхали люди і врятували його. Життя без пригод не цікаве, правда, діти? Хочете подорожувати? Тоді пограємо з вами в Робінзонів. Відправимося в похід. І теж на кораблі. Для цього потрібно вимовити чарівні слова. Ось такі. Раз, два, три. В Робінзонів перетворись. Чудово! Ми тепер з вами справжні Робінзони. Ну, а тепер починаємо нашу подорож.
Привіт! Діти з групи «Зірочка» в цей чудовий осінній день вирішили поїхати на море. Поїхали з нами!
Одного разу ми вирішили з другом в канікули поїхати на море, а море те, а море те далеко доїхати, доїхати нелегко. І що ми зробили? Машину ми сіли, руль в руки взяли, поїхали. Ринь-динь-динь, динь-динь-динь-динь-динь. Ринь-динь-динь, динь-динь-динь-динь-динь. Ринь-динь-динь, динь-динь-динь-динь-динь. Ринь-динь-динь, динь-динь-динь-динь-динь. Втомилися ми вести цю машину, до того ще ми прокололи шину, а море те, а море те далеко, доїхати, доїхати нелегко. І що ми зробили? Потяг присіли, машиніста взяли, поїхали. Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух. Набридло нам у потязі вже їхать, спекотно так, що важко уже дихать, а море те, а море те далеко, доїхати, доїхати нелегко. І що ми зробили? В літак пересіли, крила підняли, полетіли. Рам-пам-пам, барару-рам-пам-пам. Рам-пам-пам, барару-рам-пам-пам. Рам-пам-пам, барару-рам-пам-пам. Рам-пам-пам, барару-рам-пам-пам. Ниряємо з літака прямо в море. Боль, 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 боль.
Ось ми з вами і дісталися до джунглів. Чуєте? А хто ж це співає?
Сьогодні я вам пропоную погратися в музичну гру «Яка пташка зараз співає?». Усі ми полюбляємо спів пташок. Саме зараз ми будемо їх слухати та відгадувати. Ви вже готові? Тоді почали! Яка пташка зараз співає? Які розумнички, так, це сова. Граємо далі. Звісно, це горобець. А це зозуля. Граємо далі. А це в нас синичка. Яка пташка зараз співає? А це в нас голуб. А який це птах? А це в нас дятел.
Які ви розумнички! Дякую вам за гру!
Нам цікаво мандрувати та додому час рушати. А додому ми відправимося на аероплані разом із малесеньким комариком.
Раз комарик авіатор розробив цікавий план для приятелів комашок, збудував аероплан. За штурвал комарик сів і мотор бігом завів, і за хмари мари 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 полетів. За штурвал комарик сів і мотор бігом завів, і за хмари мари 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 полетів. Пані муха цокотуха від захоплення дзищить, а літак все вище й вище понад хмарами летить. Літачок дир-дир-дирчить понад зелені верховіть, через хмари мари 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 у блакить. Літачок дир-дир-дирчить понад зелені верховіть, через хмари мари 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 у блакить. Павучок не гаяв часу, друзям лапкою махнув і відважно з парашутом понад хмарами стрибнув. Павучок ген-ген летить до зелених верховіть, через хмари мари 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 у блакить. Павучок ген-ген летить понад зелені верховіть, понад хмари мари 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 у блакить. А веселий довгоносик, що навчавсь у світлячка, запускає феєрверки круг нового літачка. Чуделя скотив бух-бух, аж летить навколо пух, понад хмари мари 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 вжух вжух вжух. Чуделя скотив бух-бух, аж летить навколо пух, понад хмари мари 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 вжух вжух вжух. Літачок дир-дир-дирчить понад зелені верховіть, через хмари мари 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 у блакить. Літачок дир-дир-дирчить понад зелені верховіть, через хмари мари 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 у блакить.
Ось ми з вами і вдома. А коли трошечки відпочинемо, знову відправимося у далекі краї. До побачення!